Ми тут з Дімоном посовіщались, знаєте, оця людина катається на цьому тріумфі. І він сказав, якщо в Києві будете бачити його десь по дорозі,
Защипайте карманы, блядь.
Сказав, защибайте кармани і пробуйте його догнати. Все. Він зробить всіх. Всі 600 по-любому порве. Так що у кого є бажання закуситися з таким злим тріумфом, можете спокійно виставляти кандидатури і побачимо, хто на що способен. Я щось ставлю ставку за тріумф. Буде цікаво попробувати, хто щось може йому противостояти.
Та тут же ж питання вийде отмороженості ще в першу чергу.
Ну, на цьому тріумфі, мабуть, буду їхати я, коли будемо кусатися. Так що все. Жду ваших коментарів. А цей біленький подивиться за цим всім піздецом і буде наблюдати збоку, знімати. Все. Амінь. А це пряме доказательство, що вам проти цього мотоцикла делать немає що. Номера гризе, як бурсук карандаши. Подивись, о. Якщо у вас щось похоже з номером, <laughs> та це ломаний, от попалений, оце хорошо. Сила, ёпта. Тріумф.